Доброго вечора, друзі. Слава Україні! Завершуємо ігровий вечір матчем сьогодні QODERS і Smart Rockstars. Другий ця команда. Склад команди QODERS ми з вами говорили. Зараз удар по воротах на місці Микита Шапошніков. Ще одна спроба і QODERS. Команд зараз пригадаємо ці матчі. Зараз удар з дальньої. Здолав Зомбру три нуль. І в першому матчі сьогодні Продакт ай бі ті о нуль нуль. Без голів завершився цей поєдинок. Удар по воротах, м'яч не влітає у ворота. Тарас Ксьонзик. Зараз непогана можливість. Удар. Зараз стандарт в будь-якому випадку для жовто-чорних. Володимир Мельничук, Остап Пукальський, м'яч у сітці! один нуль. Ось так Остап Пукальський забиває класним дальнім ударом. Команди. Микита Шапошніков тримає свої ворота на замку. Ось зараз є ще одна спроба. Удар над Микита Шапошников. Передача на лівий фланг. Любомир Дацько. Хороше забігання. Любомир Дацько забиває. І рахунок стає два нуль. Класний гол від Любомира Дацька. І клас. Контратака від QODERS. Передача на лівий фланг. Що там? Є можливість для удару, є такі цілі. Тож потрібно починати все знову ж таки спочатку. Зараз вихід сам на сам можна забивати. І третій гол. Остап Пукальський оформлює дубль і а, збільшує перевагу. Є удар з дальньої дистанції. Микита Шапошніков рятує, доби пробувати організувати щось небезпечне біля воріт, але не в такому епізоді Любомир Дацько зараз проходить суперника, здавалось би, опиняється на газоні. Знову Любомир Дацько, чи буде удар? Є удар і буде в нас куту. Чекаючи нагоди, коли м'яч буде перехоплений. Як от зараз хороша передача, Остап Пукальський виходить сам на сам. І що тут буде ще один гол? Є! Це хет-трик від Остапа Пукальського. нуль чотири рахунок стає. Smart Rockstars.
Smart Rockstars все-таки доведе цей матч до перемоги. Зараз ворота порожні, удар по порожніх воротах, але не влучає. Розганяє атаку своєї команди. Простріл. І тут знову ж таки Микита Шапошніков. Ще одна спроба удару по порожніх. І цього разу м'яч залітає. І ось так кіпер Smart Rockstars робить рахунок п'ять нуль. Поки що ці атаки з п'ятим польовим не завершились взяттям воріт. Можливо, зараз є удар, але ходить, що е- виводять на ударну позицію, особливо тут на правому фланзі гравці QODERS. А зараз перехоплення, можна забивати м'яч таки у сітці один п'ять. Домоглися свого гравці QODERS. Андрій е- Павлик забиває. Навіть не перевагу, а більше впевненості після взяття воріт. І очікуємо, що зараз ще одна спроба буде. Є удар по воротах і цього разу не досягнув цілі. М'яч на правому фланзі. Володимир Мельничик. Удар, але м'яч QODERS м'яч перехопив. І чергова спроба, дальній удар, протистояння. Хоча от рахунок один п'ять, але абсолютно не нудний поєдинок. Зараз момент, і м'яч таки не правий фланг. Знову Бухонко з м'ячем, Мельничик. Мельничик пробиває Мельничик на місці. М'яч. А тут перехоплення, потрібно тепер повертатися, адже ворота порожні. Тут ще одна спроба. Немає такого удару, а зараз уже удар по порожніх і м'яч не влучає. Ніжці виконує функції воротаря. Зараз потрібно повертатися назад, ворота то порожні. Від Smart Rockstars удари, м'яч є у сітці, два п'ять. У нас Андрій Павлик. Передача тут проходить. Чи буде удар? Це пенальті. Ось так. Нічого собі розворот подій у нашому поєдинку. Rockstars. Є удари і є у нас гол. У нас рахунок стає три п'ять і ще хвилина часу чистого.